У штабі АТО припускають, що нині терористи готують наступ за підтримки Росії. Наші прикордонники виявили замаскованих російських військових із важкою технікою у Криму поблизу адмінмежі з Херсонщиною. А у зоні АТО найманці вже навіть припинили маскувати свою важку техніку, заборонену мінськими угодами. Активний рух озброєння помічений у районі Донецька, Ясинуватої та Горлівки. А у Донецьку вони ремонтують бронетехніку на підприємствах. Запчастини масово надходять з Росії через Іловайськ. Тим часом бої не припиняються. За минулу добу загинув один наш військовий і восьмеро поранені. Найгарячіше у Широкиному терористи гатили з мінометів, гармат і танків. Атаки були і на село Лебединське біля Волновахи. Поранено місцеву жительку. Тривають ворожі атаки на західних околицях Донецька від Мар'їнки до Авдіївки, у східних передмістях Дзержинська, Кіровому, Ленінському та Новгородському. Також був бій біля Артемівська поблизу села Весела Долина. Трішки тихіше лише на Луганщині, але не припиняються обстріли нашого блокпоста поблизу селища Родіна. Через цей останній пункт пропуску на окупованій території і його може бути закрито. Також ворог активізував розвідку.
Вчора українські прикордонники зафіксували двадцять п'ять польотів ворожих безпілотних літальних апаратів в зоні антитерористичної операції. Ще один російський безпілотник, який рухався вздовж лінії кордону, наш прикордонний наряд помітив у Міловському районі Луганської області.